19 грудня у всіх православних церквах відправляють святкові літургії.
А через це і уподобляти Христу Спасителю.
Ми завітали до храму святителя Миколая. Цього дня зазвичай в церкві багато прихожан та гостей, які у святого Миколая просять здоров'я, миру та благополуччя для своєї родини і батьківщини. З історії відомо, що святий Миколай жив приблизно в 3-4 століттях. У народі його прозвали Миколою Угодником, оскільки він прославився як угодник Божий. Християни вважають, що в цей день відбуваються чудеса. Микола Угодник творив добрі справи за життя, керуючись своєю сильною вірою в Бога.
День його пам'яті зазвичай прийнято вітати, робити йому подарунки дітям найбільше, але не лише дітям, але навіть і один одному ми можемо це робити. Але ми повинні собі усвідомити, що не лише в цьому заключається святкування для дітей, щоб їм якісь зробити приємні речі, да, подарунки зробити. Ми зробимо ці подарунки для них, але як важливо сьогодні вчити цих дітей бути самим, щоб вони були милосердні, щоб вони були милостиві, щоб в цей день вони комусь зробили якусь добру справу, щоб вони не лише в цей день, але і в інші дні старалися бути добрими відносно своїх друзів, своїх товаришів, які поряд з ними, да, як могли, так і допомагали. І сьогодні ми приймаємо якісь зусилля, щоб виховати цих наших дітей і закласти в них ці добродетелі, які мав святитель Ніколай.
Особлива увага сьогодні звернена на дітей. Цієї днини малеча у піснях та віршах прославляє святого Миколая. Невелику концертну програму для нас влаштували вихованці недільної школи, що діє при храмі.
Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю. Миколаю, молися за нас, благаєм тебе зі сльозами, будем тебе величати, ім'я Твоє прославляти, Миколаю.
У святковій літургії взяв участь і міський голова Володимир Москаленко. Він особисто привітав усіх прихожан, побажав здоров'я, миру та заступництва святого Миколая.
Приємно привітати всіх нас з цим величним, гарним, світлим святом, яке ми всі чекаємо, в першу чергу діти чекають. Ми до його готуємося, ми багато що робимо. І сьогодні цілий день так розписаний, що, в першу чергу, богослужіння, А потім ми будемо і діток-сирот вітати, і віра, надія, любов будемо вітати. Я з великим задоволенням сьогодні і приймаю участь, і радий тому, що ми всі сьогодні разом, що ми молимося Богу за те, щоб було краще життя в нашій державі, щоб наступив мир, щоб Миколайчик давав подарунки в першу чергу нашим діткам і всім дорослим. Ми всі теж любимо подарунки і радуємося, коли від душі, від серця, з великою любов'ю даються подарунки. Тому хай буде добро, хай буде мир, хай буде здоров'я в ваших родинах, хай ми всі один одному допомагаємо, хай нас супроводжує православна любов, християнська любов.
Настав найприємніший момент для дітей – вручення подарунків. Міський голова та ігумен Гавриїл дарували солодощі малечі. Колись вважали, що святий Миколай опікується лише дітьми, але сьогодні це свято чекають усі. Бо воно просякнуте атмосферою доброти та любові – це основа і взаєморозуміння, виховання, радості, яка робить сім'ю надійним причалом у житті і для дітей, і для дорослих.